Вітаю! Сьогодні ми беремося за одну, ну скажімо так, досить незвичну, але зараз дуже популярну концепцію – сприйняття себе як особистого бренду.
Доброго дня. Так, тема справді на слуху.
У нас є для цього уривки з тексту «Брендинг твого автентичного я». І от хочеться розібратися, що це справді корисний інструмент самопізнання чи, може, просто модне слівце.
Ну так, особливо, коли чуєш фразу, яку ви згадали з тексту. «Я тепер не просто людина, а бренд».
От саме інтригує, правда? Що ж за цим стоїть? Глибока ідея чи щось інше? А для кого? Чи не спрощуємо ми складність людської особистості?
Саме так?
Ось про це і поговоримо. Давайте спробуємо цю ідею трохи розпакувати, спираючись на матеріали, що маємо. Отже, що нам пропонують під виглядом бути брендом для себе?
Ну, в тексті це описується як така собі специфічна маркетингова упаковка.
Упаковка. Звучить трохи поверхнево.
Так, але там наголос на іншому, не просто зовнішня обгортка, а саме як інструмент, інструмент самопізнання. От як це працює, на думку автора? Ключова ідея, як я її бачу в тексті, це, власне, зміна перспективи.
Тобто?
Коли людина починає дивитися на себе як на бренд, вона ніби, виходить за межі свого звичного «я», займає позицію спостерігача.
А, це те, що автор називає фреймуванням, ніби в рамку себе ставиш.
Точно, ставиш себе в рамку для аналізу, дивишся ніби збоку. І от саме з цієї, такої трохи відстороненої позиції, як стверджується в тексті, стає легше.
Легше що?
Легше шукати відповіді на ті самі вічні екзистенційні питання. Хто я насправді, чого я хочу, а що мені нав'язано, де моє, а де не моє. От такі речі.
Тобто це такий собі спосіб структурувати саморефлексію, використовуючи знайому метафору бренду, так?
Саме так. Замість того, щоб просто блукати в якихось абстрактних роздумах, отримуєш певну структуру.
Зрозуміло.
І автор припускає, що відповіді на ці складні питання стають доступнішими, коли людина починає усвідомлювати свою суть, своє ядро.
Ага.
А оця позиція спостерігача, яку дає концепція бренду, вона ніби забезпечує необхідну дистанцію для такого аналізу, допомагає відокремити важливе від другорядного, ніби навести лад у власних думках.
Звучить, в принципі, логічно. Але все ж, чому саме ідея бренду така приваблива для цього? Є ж інші методи самопізнання.
А от тут цікавий момент. Автор наводить цитату пана Стручаєва. «Скажи те, що хочуть почути, а дай те, що треба». І як це пов'язано?
Так, цікава цитата. І як же вона пов'язана?
А от схоже, що фраза «бути брендом для себе» – це якраз те, що хочуть почути. Так автор інтерпретує.
Тобто це грає на бажання статусу?
Можливо, вона звучить сучасно, так, статусно, може навіть трохи елітарно в певних колах, і це створює таке приємне внутрішнє відчуття. Автор навіть трохи іронізує. Приємно ж сказати собі в дзеркало: я не просто людина, я бренд.
Ага.
Це ж може підживлювати самооцінку, створювати відчуття власної значущості, особливо в сучасному світі, де оця персональна видимість часто асоціюється з успіхом.
І що цікаво, автор сам доволі чесно каже, що вибір теми персональних брендів для нього був, ну, частково зумовлений трендами і його власним маркетинговим досвідом.
Так, він це визнає.
Але він додає, і це, як на мене, ключове. Мені подобається ставитися до себе як до бренду. Це створює відчуття певної обраності. І там ще смайлик такий, що тане. Оця самоіронія, вона ж тут дуже доречна, правда?
Абсолютно. Вона ніби знижує пафос, показує, що автор усвідомлює і потенційні ризики.
Ризики поверховості.
І поверховості, і суб'єктивної спокуси самої ідеї. Тобто це не заклик буквально перетворитися на товарний знак.
Ага.
Скоріше, це пропозиція використати знайому метафору бренду як інструмент, аналітичний інструмент для кращого розуміння себе і своєї взаємодії зі світом. Головне тут не втратити суть за форму.
Але чи немає тут такої небезпеки, ну, надмірного самоспоглядання, коли людина аж занадто зосереджується на побудові цього бренду і відривається від реальних дій, від життя?
Це дуже слушне зауваження. І потенційний ризик, звісно, є.
Бо будь-який інструмент,
А будь-який інструмент можна використати і на користь, і на шкоду. Якщо фокус зміщується лише на зовнішню упаковку, на створення образу для інших, і при цьому ігнорується внутрішня суть.
то це шлях до неавтентичності.
Саме так, до неавтентичності, можливо, до самозамилування, але якщо використовувати це саме як структуру для саморозуміння, для виявлення своєї справжньої суті,
Тоді може бути корисно.
так, тоді може. І в тексті, здається, наголос робиться саме на цьому другому аспекті, на пізнанні ядра.
Гаразд, якщо це інструмент зі своєю структурою, то яка вона? Як цей бренд себе влаштований за текстом? Там виділяють три основні опори, такі собі три кити.
Угу.
Перша – ядро, друга – продукти і третя – медійність. Можете трохи детальніше про кожен з цих елементів?
Так, ця трикомпонентна структура – це, власне, серце концепції. І автор дає дуже цікаву аналогію з мовою сучасного мистецтва. Вона допомагає інтуїтивно це зрозуміти.
О, цікаво.
Отже, ядро.
Його порівнюють з меседжем у мистецтві. Це така фундаментальна суть людини, її цінності, переконання, таланти. Те незмінне, що вона несе в собі, і транслює світові, свідомо чи ні. Це відповідь на питання «хто я є?».
Ядро – це суть, меседж. Зрозуміло. А продукти?
Продукти – це медіум, тобто засіб вираження цього ядра, конкретні прояви у зовнішньому світі. Це можуть бути професійні навички, результати роботи, якісь творчі проекти, стиль спілкування, спосіб вирішення проблем. Ну, все те, через що інші можуть щитати суть людини. Це відповідь на «що я роблю», як я себе проявляю.
Ага. А третє?
Медійність. А медійність – це контекст, тобто середовище, у якому цей меседж через медіум сприймається. Те, як людину бачать інші. Її репутація, впізнавальність, коло спілкування, вплив. Це відповідь на питання, де і як мене сприймають.
Ого, слухайте, ця аналогія з мистецтвом справді багато що ставить на свої місця. Ядро – що хочу сказати, продукти – як я це роблю, медійність – хто і як це бачить.
Саме так.
Тобто ядро, продукти, медійність – це, як каже автор, такий собі скелет бренду, основа.
Точно, це фундаментальна структура, але, що важливо, вона не розглядається як щось застигле. Автор розвиває думку далі, вводить поняття атрибутів. Так. Атрибути – це ніби одяг, який надягається на цей скелет. От на відміну від стабільного ядра і більш-менш визначених продуктів, атрибутів може бути багато.
Тобто їх можна змінювати.
Саме так, їх можна змінювати, комбінувати, адаптуючи свій образ, свій скелет до конкретних ситуацій, до різних аудиторій чи контекстів.
Тобто це про гнучкість. Скажімо, моє ядро – це прагнення допомагати людям розбиратися у складних речах.
Угу.
Мої продукти – це статті, подкасти, може, консультації.
Так.
А атрибути – це, наприклад, місти одягу на конференції, тон спілкування в листуванні, оформлення презентації. Речі, які я можу варіювати залежно від обставин, але при цьому не зраджуючи своєму ядру.
Абсолютно точний приклад. Саме ця ідея гнучкості через атрибути, вона дозволяє поєднати те, що здається непоєднуваним – автентичність,
Вірність своєму ядру.
так, і адаптивність, вміння відповідати вимогам зовнішнього світу. Тобто можна залишатися собою по суті, але при цьому ефективно взаємодіяти з різними людьми, з різними обставинами, змінюючи лише зовнішні прояви, атрибути.
Це запобігає такій ригідності, застиганню в одному образі.
Саме так.
Цікавий баланс. Але тут знову ж таки питання, наскільки легко не сплутати своє справжнє ядро з тим, яким ми хочемо здаватися, навіть для самих себе. Чи не може оце прагнення до певної медійності спотворити наше сприйняття власного ядра?
Це ключове питання, так. І потенційна пастка, про яку ми вже трохи говорили.
Текст не дає прямої відповіді, як саме не сплутати, але сама оця структура ядро, продукти, медійність, вона може слугувати таким собі інструментом для самоперевірки.
Самоперевірки.
Ну так, якщо людина регулярно запитує себе, чи відповідають мої продукти і моя медійність моєму ядру? Чи я роблю це, бо це справді моє, чи щоб відповідати чиїмось очікуванням? Або щоб досягти якоїсь зовнішньої мети? Це ж постійний процес самоаналізу.
Зрозуміло.
А концепція бренду тут просто пропонує рамку для цього аналізу. Не готові відповіді, а саме рамку.
Гаразд. І цей аналіз, здається, автор пропонує проводити з певною долею гумору. Ми вже згадували той смайлик «м», але є ще один момент.
Який саме?
Іронічна порада. Якщо раптом не вистачає віри в себе, як у бренд, то можна піти і зареєструвати торгову марку.
<laughs> Так.
Мовляв, буде документальне підтвердження. І знову смайлик.
Це прекрасний приклад сатири. Сатири на те, що автор називає світом папірців. У нашому суспільстві ж часто формальне підтвердження, якийсь документ, сертифікат, реєстрація сприймається як щось вагоміше, ніж сама суть явища чи внутрішнє відчуття.
Абсолютно.
Ця порада, звісно, доведена до абсурду, подана з гумором, вона підкреслює, наскільки іноді зовнішнє визнання чи формальність може затьмарювати внутрішню впевненість, самоцінність.
І це ще одне нагадування.
Так, нагадування: не варто сприймати метафору бренду себе надто буквально або формально. Суть важливіша за папірець.
Мені подобається цей гумористичний аспект. Він робить всю концепцію якоюсь більш людяною, менш претензійною.
Погоджуюсь.
Тож, якщо спробувати підсумувати наше сьогоднішнє обговорення, концепція «бути брендом для себе», як вона подана в уривках, це виходить не про саморекламу в першу чергу,
Ні, радше не про неї.
а про інструмент для саморефлексії, спосіб поглянути на себе ніби збоку, структурувати розуміння власної суті, ядра, своїх проявів у світі, продуктів та своєї взаємодії з оточенням, медійності,
Так. Угу. Абсолютно. І ключовим є те, що ця структура, цей скелет, він передбачає гнучкість через змінні атрибути.
що дозволяє адаптуватися
Дозволяє адаптуватися до світу, не втрачаючи себе. І також важливо те застереження, висловлене через самоіронію автора, не захоплюватися зовнішньою формою на шкоду внутрішньому змісту. Йдеться про пошук балансу.
балансу між автентичністю та адаптивністю.
Саме так.
Оцей баланс між серйозністю ідеї та іронічним поглядом на неї – це, здається, такий лейтмотив цих матеріалів. Він ніби каже, ось інструмент, він може бути корисним, але не робіть з нього куль.
Точно. І якщо задуматися про практичне застосування, то таке фреймування себе, такий структурований підхід до самоаналізу, Він же може бути дуже цінним у сучасному світі.
Чому саме зараз?
Ну, ми ж живемо в епоху інформаційного перевантаження, безлічі можливостей, безлічі вимог. І мати чітке розуміння свого ядра, своїх сильних сторін, продуктів, своїх цілей, того, як тебе сприймають, медійність.
Це допомагає орієнтуватися.
Думаю, так, допомагає краще орієнтуватися. Це може стати основою для планування розвитку особистого, професійного, для прийняття рішень, навіть для фільтрації інформації, що справді важливе для мене, а що просто шум довкола.
Це дуже слушна думка про практичну користь в навігації сучасним світом. І вона так логічно підводить нас до фінального питання. Питання, яке випливає з наших роздумів і яке, мабуть, варто залишити для самостійного обмірковування.
Так.
Де ж проходить ота тонка межа, межа між корисним, структурованим самоаналізом через метафору особистого бренду і надмірною, можливо, навіть десь нарцисичною зосередженістю на собі, на зовнішніх атрибутах, на постійній самопрезентації заради самої самопрезентації?
Угу. Дуже важливе питання. І як наслідок, як у реальному житті, от у щоденних виборах, у взаємодіях знаходити той самий баланс.
Баланс між чим і чим.
Баланс між збереженням свого незмінного ядра, своєї аутентичності і гнучкою, доречною адаптацією своїх атрибутів до мінливого контексту. Як бути вірним собі, але водночас ефективно взаємодіяти зі світом, не створюючи непотрібних бар'єрів ані для себе, ані для інших.
Так.
Це питання, на які, звісно, кожен шукає відповідь сам. Але обговорена концепція, можливо, пропонує певну рамку для цих пошуків.
Дякую вам за цю розгорнуту і, як на мене, глибоку розмову.
Дякую вам.
Сподіваємося, наше сьогоднішнє дослідження концепції брендингу автентичного «я» було корисним, дало поживу для роздумів і, можливо, запропонувало новий кут зору на себе та свою взаємодію зі світом.